Перший, хто прокинувся, це мій чоловік. І він почув обстріли. Він почав будити мене і казати: «Вставайте, бо щось надвигається».
Мені о четвертій ранку подзвонила однокласниця і каже, що ти спиш, війна почалась.
Ой, чоловік загинув на п'ятдесятий день війни, о п'ятій ранку зателефонував його начальник прикордонної служби і просто сказав, що Вови більш нема. Я з Луганщини, з Луганської області, селище Троїцьке. Ми жили десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону з Росією. Як і звичайна родина, дуже щаслива. Ми виховували двох дітей з чоловіком. Чоловік був військовий, вісімнадцять років. Прикордонна служба України, завжди на кордоні. двадцять четвертого мій чоловік повинен був заступати на службу на сутки, і він не заступив на свої сутки. Він в п'ятій ранку пролунав дзвінок зі служби, щоб всі йшли, збиралися. Ми не розуміли, що. Він встав, спитав, що одягати. Я просто сказала, одягай те, що тепліше, краще роздягнутися. Він одягнувся, і це був останній раз, коли ми бачились, попрощалися на порозі нашого будинку. І він пішов, діти ще спали. І, мабуть, через годину пролунав перший вибух, який вже я почула. Він зателефонував і сказав, що включи телевізор, війна почалась. Ой, чоловік загинув на п'ятдесятий день війни, о п'ятій ранку зателефонував його начальник прикордонної служби і просто сказав, що Вови більш нема. Ну, ви знаєте, вже йде третій рік, да, але я все одно не хочу в це вірити, я все одно хочу чекати чогось. Було тяжко, бо ми з дітьми були в окупації, нас як родину військових не випускали.
Не випускали виїхати з селища, і я не могла поховати чоловіка, я не могла потрапити на його могилу, його поховали в Дніпрі, поховали без нас, і тільки через чотири місяці я змогла потрапити на його могилу в Дніпро. Росіяни зайшли вже з документами на кожного військового, з великими папками, і вони знали, хто ми. Вони приходили вже, знаючи, до якої родини вони приходять, вони знали все про його службу, про те, хто він, скільки служив, на якої должності. Вони робили постійні обшуки, били меблі, забирали їжу, вони спалили весь одяг чоловіка, який був у домі, і не тільки в домі, і поза домом. Вони збирали українську символіку, це українські книжки, це прапори, вишиванки і все інше, що стосується України. Потім вже було трішки гірше, вони забирали на, на допити, вони закривали дітей в будинку і забирали до себе на допити. Коли чоловік загинув, я не знаю, це їх, чи воно дійсно було так, що хтось робив доноси, що я координатор З С У, і вони в це вірили, яро вірили.
А ви насправді чим займалися?
Я займалась квітами, вдома займалась квітами. В мене був інтернет-магазин, і я вирощувала, відправляла квіти чи, ну, майже по всій Україні. І вдома робила букети на різні свята людям. На момент, коли почалася війна, доньки було три роки, а сину було вісім років. Ну і свої перші дні народження вони теж святкували в окупації. Молодшій було чотири роки, чоловіку було сорок днів в один день. Вона півроку не знала, що тата нема. Я не могла їй про це сказати. Я все мріяла, що я вийду з окупації, знайду дитячих психологів і що хтось з них допоможе мені про це донести дитині, да, що все. В мене була ціль їхати на кладовище до чоловіка, а далі якось складеться. Да? Ну, так і склалось, я виїхала. Я виїхала до чоловіка. Коли я приїхала, в Дніпрі вже три поля наших героїв. І біля кожної могили стоїть український стяг. І цей шелест, коли ти закриваєш очі, він довго ще мені снився. Бо це такі були перші емоції. Ніхто не показав. Брат мого чоловіка, він його хоронив сам і сказав, коли попадеш на кладовище, ти мені зателефонуй, я тобі покажу. Але я не зателефонувала, я не знаю. По відчуттях я, я не йшла, я просто бігла туди, де він похований, і я його знайшла сама.
Син, да, він знав, що це кладовище, донька ні разу не була на похованнях, не, не бачила могил, нічого не бачила, але вона дуже раділа, дуже раділа, бігала, що там українські флаги, вона казала, що мама, ми на Україні, ми на Україні. І все, але коли ми підійшли до могили, звісно, там не було фотокарток, там тільки табличка, і донька чому-то сама сказала, вона не знала, що тата нема, вона сказала, це тато в домик, тут тато. Такими, як ми були, ми вже не станемо, і минуло, ну, воно вже не повернеться. І, на жаль, ми стали набагато сильніше такою ціною. Бо кожну жінку, яку я зустрічаю, яка втратила чоловіка, вона неймовірно сильна, неймовірно витривала, бо на кожну жінку лягло дуже багато випробувань. Я пішла працювати вихователем в психологічний корекційний центр з дітками-аутистами. З цього року я поступила в університет на психолога. Я більше свою всю увагу скоригувала на збори. Збори третьому прикордонному загону, там, де служив мій чоловік, якому він віддав вісімнадцять років свого життя. Це рівно половину, скільки він прожив. Він прожив тридцять шість років і половину він віддав українській службі. Я роблю збори, купую мавіки і сама особисто відводжу в гарячі точки України, бо я вважаю, що я не хочу, щоб через якісь роки переходили, не переходили. Я особисто відвезла медицину, мавіки, те, що просять хлопці. І так я продовжую його службу. Його нема, але якийсь його шлях, він продовжується з ними.
З мого села, це п'ять кілометрів з окраїни Запоріжжя, на горі, так ще з радянських часів ми знали завжди, що там стоять Р Л С, і далі там полігон артилерійський Близнеці, і туди прилетіло, бахнуло, горіло. А в мене з вікна вдома в напрямку Запорізького аеропорту за п'ять кілометрів були інші вибухи вже чути. В домі була донька і два доволі вже дорослі онуки, яким тоді було десять-одинадцять років. І вони теж прокинулися, їм було страшно. Страшніше було потім, коли дуже швидко, дуже швидко, я ще був на зв'язку із своїм однокурсником, наприклад, в Мелітополі, і він розказував, що вже там, ну, на, на другий, на третій день там вже танки Рашистів зайшли у місто, потім у Бердянськ, потім у Приморськ і Запорізьку область. <clears throat> Дуже великі території відразу окупували, дійшли до Енергодару. От, оце все воно якось нагнітало емоції. У доньки немає чоловіка, вона одна виховує двох онуків. І я як батько, і як дід, я відчув, перш за все, відповідальність від себе за життя цих малих. І треба було думати, що а якщо вони зайдуть в нас, до нашого села, якщо так швидко все розвивається, і ми почали готуватися їхати. Ну тоді ми не думали, що вони дійдуть там до Токмака, десь під Оріхов, десь під Гуляйполе і зупиняться, і що Василівку захоплять. Односельці казали, що прилітало. Кажуть, он піди на вулицю, подивися, там ракета лежить. Протягом двадцять другого року оце відразу показує, як на вулицю потрапило вночі. В одному місті, значить, два куми випивали увечері і пішли один одного проводжати додому. Той повернувся додому, а дому вже немає, бо влучило саме туди, де вони сиділи за столом. Починаючи з чотирнадцятого року, я розумів, що війна буде, і буде вона, ну, якоюсь такою великою, значною, але ми ніхто не могли собі уявити, наскільки це жахливо все буде, наскільки це буде отак, як воно є, з бомбуванням міст, з мільйонами біженців по Україні, за кордон. Ми слишимо канонади. Якщо йде, от всі кажуть, то Роботино, Роботино. Роботина як села вже немає. Там село то було маленьке, дві чи три вулиці всього. Його взагалі немає. Там тільки є територія, яка <laughs> називалась раніше Роботин. Страшніше всього було е, зрозуміти, що якщо ми опинимося у полоні, ну, в окупаційній зоні, то як це все скажеться на нашій родині? Як це перенесе донька, як це онуки? Я не зможу їх захистити, бо я вже літня людина, в армію мене не взяли би. Ну, ну як це буде? От зараз іноді доводиться спілкуватися з однокурсниками чи друзями, які в зоні окупації, іноді вони виходять на зв'язок. Вони не можуть розповідати так, щиро, відверто про те, що там відбувається.
Бояться.
Бояться, бо вони, я думаю, що вони там під контролем. Дуже вразила мене історія, це мого сусіда Руслана Кривошеєва, який, він виріс на наших очах. Ми коли приїхали, він був десятирічним хлопчиком. Вивчився на помічника е, машиніста потягу, і він мав броню.
Машиніста.
Але він сам пішов. І пішов до Нацгвардії, потрапив. І в двадцять першому році вони ще були десь в глибині України, а у січні чи в лютому двадцять другого року їх бригаду перевели до Маріуполя. І врешті-решт він зупинився, опинився на Азовсталі. І в якийсь час прибігла його мати Вероніка і каже, з Русланом вже кілька днів немає зв'язку, чи міг би я щось допомогти його знайти. Мати його сповістила, що він в полоні, що він живий, не загинув. І можна представити собі цю молоду жінку, яка і посивіла за ці місяці всі. Ну, у полоні він пробув двадцять один місяць. Лише у лютому цього року він потрапив до обміну сто на сто, і Вероніка сказала, що Руслана звільнили, і він скоро приїде додому. Ну, як ми з ним зустрілися, то на нього було важко дивитися, бо він такий був, не дуже кремезний, якийсь такий худорлявий хлопець, а так він важив, ну, казав, що важив менше п'ятдесят кілограмів. Це війна не напряму між фашистською Росією і Україною, яка хоче бути вільною, хоче бути в об'єднаній Європі, хоче вступити в НАТО. Це наше право, ми незалежна держава. У нас є кордони, які нам окреслили в дев'яносто першому році. А тепер вони ка-, вони кажуть, ми заберемо Крим, Донбас, да віддайте нам всю Запорізьку область, віддайте нам Херсонську область. Ну, що їм на те показати? Це не може бути. А де тоді ООН, яке каже, ну, Росія це не хорошо, бо це агресор. І все. А то, що твориться на атомній станції в Запорізькій області, в Енергодарі.
Не было ни воды, ни света, ни газа, не было ничего. Готовили мы на улицах, то есть э, делали из кирпичей, да, и вот готовили, скажем так, да, под обстрелами, самолеты летали, ну, приходилось готовить, так как, ну, детей надо было кормить. У нас были соседи внизу, э, семья, папа, мама, а, мальчик, сын ихний, тринадцать лет тогда, по-моему, ему было, и э, дочка ихняя тоже, ну, маленькая, четырех, наверное, не было. И тоже вот они пошли за водой, да, за водой приходилось, ну, километры ходить. Папа с сыном пошли и попали именно на прилет, и так, ну, не захоронили ничего. Ну, было очень страшно, что людей убивали, да, и их с дорог не убирали. Ну, то есть некому было убирать.
То есть вы ехали, вы видели дорогу, усыпанную трупами.
Да, да. За захоронение, да, захоранивали в траншеях людей. То есть рыли траншею и вот туда складывали трупы все. Это как, ну, брат, братская могила. Мы как раз э, выезжали в этот день, когда обстреляли драмтеатр. Там, во-первых, э, большое помещение было, да, там сделали кухни полевые, там много детей было а, с мамами, да. И там же ж была надпись, что там дети большими буквами. Ну и э, все-таки, наверное, люди думали, что не начнут обстреливать. Связь вот именно в том районе, где мы были, пропала четвёртого марта, связи уже не было. И до шестнадцатого марта мы были полностью, ну то есть отрезаны. А, пытались радио поймать, радио было только российское, украинского не было. И по российскому радио говорили, что Киев захватили. Да. <laughs> Вот. И, ну, многие думали, что это так. Но мы выехали. Как раз к нам пришли тоже знакомые, которые недалеко ну, жили рядом в частном доме, и сказали, что в одном месте есть связь, пробивается.
А, и я позвонила брату родному, он живет в Киеве. Вот, и тогда он сказал, что Лариса, надо выезжать, потому что больше момента не будет выехать. И вот, вот тогда было вот это вот последнее, что мы собрались и поехали. И мы как раз, э, выехали машиной на дорогу, да, которая уже шла на Бердянск. Было очень много машин, которые выезжали вот в тот период. Зеленого коридора не было. Мы постоянно вот до шестнадцатого марта слышали, да, что вот где-то есть зеленый коридор, но его не было, потому что обстрелы были постоянно.
Но вы видели русские танки?
Да, мы, пока мы выезжали вот с Мариуполя до Запорожья, э, ну, блокпостов русских очень много было, потому что вот Бердянск и до Васильевки, а, вс-, ну, все уже было оккупировано русскими. Так как мы выезжали с детьми, да, у меня, а, младшему еще и двух лет не было, старшему было на тот момент семь, вот, э, нас не особо трогали, нас как бы пропускали. Но то, что мы видели вот впереди машины, да, которые выезжали без детей, а, выворачивали все с машин. То есть все вещи, все сумки, все проверялось, телефоны забирались, а, забирали все. Вот кто выезжал с, с Мариуполя, все забирали.
Вот этот самый страшный момент объяснить родителям, детям, что случилось, как вы отвечали на этот вопрос, как вы убеждали свою маму, что надо было уезжать?
Было очень тяжело маму вывести, потому что мама до последнего не хотела выезжать. А, мы вообще, э, жили на левом берегу, наши квартиры с мамой находились. Мы там были до двадцать девятого февраля. Вот. И вот до та момент был, когда мы выехали в другой район, да, это когда был обстрел, и у мамы на, э, окно, да, попал осколок. И вот, наверное, тогда вот она как бы решила выехать, но она решила выехать в другой район, она думала, что это будет, ну, недолго. Вот. Ну и как она потом, мы с ней разговаривали, но она выехала ради нас, потому что выезжали мы. Ей было, ну, очень тяжело выезжать.
Страхи у ваших детей были какие-то, как вы им объясняли? Когда они видели вот уже разрушенные, полыхающие, шум оружия?
А, мы когда приехали в Киев, да, а, младший, ну, у меня вот долгое время он, э, ну, вот звуки, да, обстрелов.
А старший, старшему было, наверное, тяжелее, потому что он более осознанно осознавал, когда вот был обстрел тоже в Киеве, и мы спустились в метро. А, и, ну, прозвучали такие слова, да, он начал плакать и говорит: мама, говорит, тут будет то же самое, что и в Мариуполе. Вот. Сейчас чуть-чуть спокойнее, как бы успокоились, ну, наверное, привыкли. В Мариуполе, ну, э, у нас была работа, у нас, да, э, как бы было жилье. В принципе, мы ни в чем не нуждались, да, ну, получается, когда мы выехали, э, я вообще работала в Мариуполе в большом, да, на большом заводе Ильича, ведущим экономистом. Когда я сюда приехала, было тяжело очень с работой. А муж у меня тоже работал в банковской сфере там, в Мариуполе. Вот, и когда мы сюда приехали, с работой было очень тяжело. Пришлось устраиваться, а, ну, скажем так, да, куда предложили. Я устроилась на кассу, а, в сельпо, а муж арендовал машину, так как мужа машину угнали в Мариуполе, а, с гаража.
Оккупанты?
Да,
То есть, когда началась война, просто забирали машину?
да, да, да. Вот. И вот наше начало тут в Киеве, да, это я на кассе, муж арендовал машину и пошел в такси работать. Сейчас чуть-чуть легче. И меня перевели аналитиком коммунальных услуг. Вот, муж выехал в Днепро, работает в Днепре.